І наша наступна гостя Юлія Осмоловська, економіст, співкоординатор урядово-громадської ініціативи «Центр підтримки реформи». Вітаємо вас в нашому ефірі. Ну, враховуючи те, що ми сьогодні святкуємо разом із нашими глядачами річницю Євромайдану, такі, а, таке питання до вас загальне.
Добрий день.
От на вашу думку, а, які основні здобутки чи втрати ви побачили за цей рік? От ви як економіст, який зсередини відчуває всі прогавини і так далі.
Ну, я б хотіла розпочати з того, що е, цей день дійсно е, став визначальним в новітній історії України. І я сподіваюся, що через е, деякий час ми будемо говорити, що він відкрив нову віху розвитку нашої країни, становлення нашої нації. Особисто я вважаю, що саме на цей, цей день відбулося закладення цих процесів становлення нашої нації. Хтось, напевно, може це заперечить, скаже, що а що ж було у дві тисячі четвертому році, помаранчева революція. На моє переконання, характер загартовується у стражданнях насамперед.
Угу.
І характер української нації, безперечно, почав формуватися саме рік тому. Я хотіла б побажати всім нам, всім українцям, щоб вони плекали і зберігали ці нові цінності, які здобулися на Майдані двадцять першого листопада того року. А саме я маю на увазі внутрішню свободу передусім, самовідповідальність, відповідальність за своє і спільне майбутнє, а так само повагу до і чуйність до ближнього.
Угу. От давайте про відповідальність і про перспективи. То хто візьме відповідальність на себе за майбутнє нашої країни? Представники п'яти політичних сил підписали проект коаліційної угоди. Учасники – Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Самопоміч, Радикальна партія Ляшка та Батьківщина. Цієї ночі про це повідомили представники політсил біля будівлі парламенту. За їхніми словами, сьогодні о дванадцятій тридцять має відбутись офіційна презентація тексту угоди. Текст документа помістився на шістдесяти шести сторінках. Учасники коаліційних переговорів передбачають в робочому варіанті коаліційної угоди скасування позаблокового статусу України та змінити воєнну доктрину, де буде передбачений термін ймовірний противник. Узгоджували цей документ три тижні. Вони впевнені, що у наступному складі парламенту буде сформовано не просто політична, а конституційна більшість.
Всього.
А оприлюднений коли буде?
А тоді, коли будуть вичитані, щоб помилок хоча б не було. Тому що ми і так уже критику дістали за те, що з помилками оприлюднили.
А якесь, якесь парафування планують ці політичні сили?
Я думаю, парафування не буде, а буде зразу підписання лідерами політичних сил у парламенті в перший день роботи нової Верховної Ради.
Цікавий момент. Є коаліційна угода, є інформація про те, що Україна лишиться позаблокового статусу, а будь-який блоковий статус – це означає, що окрім військового реформування має бути і економічне реформування. На вашу думку, уряд, який буде сформовано, коли відбудеться перше засідання Верховної Ради України, з яких реформ варто буде починати свою роботу? Бо реформи потрібно було робити вчора.
Ну, я б розділила це питання на дві частини. Реформи, які потрібно робити, ті реформи, які потребує суспільство, нагальні, вони здебільшого, як нагальні реформи, меншою ступеню стосуються економічних питань.
Угу.
Насамперед, це питання боротьби з корупцією, питання реформування системи адміністрування, питання реформування системи правоохоронних органів, судової системи, прокуратури, належне проведення люстраційного процесу, доведення його до законодавчого досконалення, я б так це визначила.
Угу.
І блок питань, який дійсно важливий для підтримання життєдіяльності країни, яка у більш середньостроковій перспективі, перспективі може забезпечити покращення життя пересічного українця. Це економічний блок, дійсно економічні питання. Тут широкий спектр актуальних питань, але я б хотіла наголосити на тому, що в нас не так багато часу є розгойдуватися, тому що е, ті ресурси фінансові, які, е, на які Україна розраховує, що е, міжнародні фінансові інститути нам будуть допомагати в проведенні цих реформ, вони є.
Угу.
Але, власне, всі донори потенційні спостерігають за тим, як ретельно Україна збирається впроваджувати ці реформи.
От зараз.
Ну а ми ж повертаємося до розмови з нашою гостю Юлією Осмоловською, економістом, співкоординатором урядової громадської ініціативи «Центр підтримки реформ». Говоримо про реформи і про допомогу, і про можливість реформ завдяки допомозі, яку ми очікуємо. Ось з'явилася інформація на порталі «Слово і діло» про те, що директор Українського інституту аналізу менеджменту політики Руслан Бортник вважає, що ем ве еф не хоче або вагається про виділення коштів або наступного траншу не тільки з-за того, що є якісь коаліційні дискусії, які затягнулися на цілий місяць, але й з-за того, що ем ве еф невідомо, куди пішли кошти, які були виділені раніше. Це чотири і шість мільярдів доларів, так вважає експерт.
Ну, експерт, якщо він так вважає, можливо, має якусь інформацію, яка дає підстави йому так вважати. Я таку інформацію не маю, тому я не можу прокоментувати, наскільки доречне його припущення щодо того, що ем ве еф зволікає з наданням чергового траншу через те, що він не певний, куди пішла перша сума. Але дійсно ризик того, що ми можемо не отримати другий транш, саме через те, що не буде продемонстрована реальна готовність уряду торувати шляхом реформ, не будуть запроваджуватися конкретні ініціативи, які будуть вже перетворюватися на законопроекти, законопроекти на закони, на підзаконні акти, то в нас, я так з розмов з донорами розумію, що є місяць-два, не більше, для того, щоб зрозуміти, наскільки Україна тут буде в провальній ситуації, або вона буде виходити з цього піке, в якому опинилася.
Угу. Угу. Ну, дивіться, сьогодні День гідності та свободи. Рівно рік з того моменту, коли Вийшли люди на Майдан Незалежності і виходили вони з питанням того, що потрібно щось змінювати в країні, вибирати європейський вектор, рухатись в бік Європи. Майдан переміг. Змінилась влада. Ми не говоримо зараз про систему. От на вашу думку, ми маємо зараз європейський вектор. Він явно визначений. Які потрібно провадити от по пунктам реформи для того, щоб цей вектор втримати, щоб рухатись в цьому векторі. От які саме по пунктам з назвами? Не, не просто там гіпотетично реформувати ем ве ес-систему або ще щось. От що нам потрібно зробити, щоб рухатись в цьому напрямку?
Ну, е, тут можна перелічувати ці всі напрями, е, тут часу не вистачить в студії. Я б просто віднесла е, вас до документу, який в нас є. Е, це угода про асоціацію між Україною та Є С.
Угу.
І у розвиток цієї угоди відпрацьована внутрішній документ український, програма імплементації угоди про асоціацію, яка досить розлога.
Тобто брати за основу.
Там є перелік конкретних пунктів, навіть більше ніж на шістдесят шість сторінок коаліційної угоди, які ми, якщо розпочнемо виконувати пункт за пунктом, тому що там більшість позицій передбачення впровадження, імплементації в національне законодавство України конкретних директив Європейського Союзу за усіма напрямами. Є окремий блок лібералізації візового режиму, який так само передбачає певний набір законодавчих актів, які уможливлять у майбутньому середньостроковій перспективі отримати цей статус безвізовий.
Угу.
Ми вже значну кількість законів прийняли, необхідних для цього, і перейшли вже до імплементаційної фази. Але якраз тут диявол криється в деталях. Тобто одне діло прийняти ці закони, інше діло, як їх імплементувати.
Угу.
І ем, напрацювання цих проєктів підзаконних актів буде здійснювати Кабінет міністрів, відповідні міністерства. І дуже важливо, що вони будуть прописувати як механізм реалізації цих законів. Тому, повертаючись до вашого питання, є чіткий програмний документ, яким, якщо ми будемо слідувати, то ми отримаємо європейський вектор, безперечно.
Тобто є угода, вона підписана і там прописано все, що потрібно для того, щоб реформувати нашу країну. Ми сьогодні просто згадуємо все, що відбувалося на Майдані Незалежності рік тому, і ми демонструємо і відеокадри, і е, хроніки. І нагадаю вам просто, що люди двадцять першого числа ввечері вийшли на Майдан Незалежності для того, щоб вибрати європейський вектор, для того, щоб влада їх почула, для того, щоб можна було впливати якось на те, що відбувається в нашій країні. І е, от ви, як людина, яка співкоординатор урядово-громадської ініціативи Центр підтримки реформ, на сьогоднішній день можете сказати, що влада почала чути громадський сектор, і тепер громадський сектор, громадяни можуть, ну, не змінювати, скажімо так, а вносити свої пропозиції хоча б на розгляд.
Да, безперечно, однозначно можу сказати, що це ми можемо віднести до здобутків революційних процесів, до здобутків діалогу влади з громадянським суспільством, тому що один з головних результатів Майдану – це якраз дуже сильне громадянське суспільство, яке явище, яке унікальне навіть для сучасної Європи.
І що змінилось там?
І це відзначав і Джордж Сорос, і я мала нагоду в Парламентській асамблеї Ради Європи презентувати нашу модель, яку ми побудували по діалогу з громадянським суспільством та урядом.
Угу.
І ця модель зараз взята за основу Ради Європи, будуть наприкінці листопада представляти її в Києві як напрацювання, побудовані на українській моделі. Що саме я маю на увазі? У квітні був створений наш центр. Це, ви правильно зазначили, урядово-громадська ініціатива за підтримки фонду «Відродження». Тобто ця ініціатива передбачає собою можливість доведення пропозицій громадян по реформам до уряду, представлення цих пропозицій, можливість отримання зворотньої реакції урядовців на ці пропозиції і можливість коментарів громадян громадянами тих рішень, які приймаються урядом у сфері реформ.
Угу.
Такий діалог вже зараз набув характеру сталеного. У нас відпрацьовані системні механізми, які дозволяють не тільки отримувати ці ініціативи, але й забезпечувати участь експертів у урядових комітетах, перегляду проєктів нормативно-правових актів. Якщо є якісь зауваження, ми можемо представляти зауваження експертів. І є навіть позитивні приклади того, як зауваження експертів допомогли відшліфувати законодавчі ініціативи, які напрацьовувались урядом.
Євромайдан стояв за те, щоб була, була все ж таки підписана угода, вона підписана, і ми чекаємо імплементації економічної частини цієї угоди. І на вашу думку, хотілося б запитати, той план, який запропонований в цій угоді, чи дійсно а, наше суспільство готове не лише а, до контролю за урядом, а й до а, певної моделі європейської, чи змінилась наша ментальність та вміння, можливість змінити систему підходу до праці, адже ті норми і принципи дотримання якості, які прописані в Європі, в Європі, які, до яких дотримуються в Європі, а ми з ними не знайомі. І не знайомі не лише тому, що ми не, не знаємо схематично, як це робити. У нас всередині трішки інші підходи до роботи. Чи готові ми до цих змін?
Угу. Я дуже рада, що ви саме так сформулювали питання, тому що дійсно ця проблема є. І е, наразі, якщо ви запитаєте пересічного громадянина, що для вас означає європейська інтеграція, членство України в Європейському Союзі, перше, що він скаже – гарне життя, да, і можливість безвізового подорожування країнами Європи.
Це гарне життя.
Але цим це не обмежується. Головне, що має бути, це якщо ми обираємо, перебираємо на себе повноваження інкорпорувати усе законодавство Європейського Союзу в національне законодавство України, українці мають слідувати цим нормам. І завтра ти прокинешся, ти не поїдеш по дорозі, не даш сто гривень інспектору ДАІ, який зупинив тебе за перевищення швидкості. І ти маєш їздити за кермом з паском безпеки, тому що у протилежному випадку ти будеш сплачувати штраф. До речі, Дуже оригінальна форма демократії зараз в Німеччині е, існує. Пасажир, який не пристебнутий паском безпеки, він сплачує штраф сам за себе. Водій не сплачує за нього штраф.
Персональна відповідальність за свої дії.
Персональна відповідальність, так, так. Я просто думаю, моє особисте переконання, що наше суспільство поки не усвідомлює всіх цих е, вимог, які несуть за собою членство України, потенційне членство України в Європейському Союзі, і навіть просто перебирання законодавства в Є С в законодавство України на етапі проміжному, поки ми йдемо до членства.
Угу.
Тому це дійсно дуже важливе питання, і треба над ним досить ретельно думати. Я думаю, що якби суспільство це усвідомлювало, можливо б вони більш раціонально підходили до ідеї європе... інтеграції в Європейський Союз.
Про інтеграцію. До речі, вчора з'явилася досить таки цікава аналітична стаття у виданні Forbes американському, де розкладається по поличкам те, що відбувалося з початку старту Європейського Союзу, як країни приєднувалися, і те, що відбувається зараз. І стагнація ринку і в Німеччині, і Франції, і внутрішні якісь суперечки, так? І згадується, до речі, що колись Сполучені Штати хотіли брати за орієнтир цю систему, яка склалася в Європейському Союзі, для того, щоб якось підрихтувати свою. Да? І зараз такі натяки, де що серед усіх європейських держав а, так сталося дивно, що лише Польща є тим ідеалом зараз, да, який відповідає всім нормам, які були а, на, на початку створення Європейського Союзу, до чого, до чого це йшло. Да? І, можливо, треба брати а, за а, приклад не увесь Євросоюз, а саме Польщу. На вашу думку, це ж наші найближчі сусіди. В них теж були проблеми, в них теж була а, комуністична влада певний час і, ну, взагалі нас дуже ж багато що поєднує. Що взяти за приклад від Польщі? Чому в нас це не працює? Чи спрацює в нас те, що ми візьмемо? От.
Ну, я б тоді трошки перефокусувала ваше питання, тому що якщо ви говорите про Польщу як окрема success story, як окрема історія успіху, то це не історія успіху загального проєкту Європейський Союз як такий.
Угу.
Угу.
Тобто ви говорите про конкретну країну, значить, нам є сенс орієнтуватися на те, що відбулося конкретно в цій країні. А це не означає, що ця країна, вона уособлює в собі весь Європейський Союз, всю систему функціонування наднаціональних інститутів Європейського Союзу.
Але це сталося після того, як Польща війшла в Євросоюз.
Ну, це могло статися і на етапі, коли вона не війшла в Європейський Союз, але орієнтувалася на входження і орієнтувалася на ті принципи, на ту систему, європейську модель соціально-економічну, яку в себе почала будувати.
Це як звичайна математика.
Можливо,
Якщо ти відповідаєш якимсь нормам, то ти тоді і війдеш. Тобто вони почали рух.
да. Да. Тобто не забувайте, є копенгагенські критерії вже набиті оскомину, яким має країна відповідати перед тим, як вона претендує на вступ до Європейського Союзу. І Україні ще долати важкий шлях на, до того, щоб бути дійсно відповідати тому рівню критеріїв копенгагенських, щоб мати можливість претендувати на членство в Європейському Союзі.
От дивіться, приїзд Байдена, Штайнмаєра до нашої країни от в ці дні, да, коли була коаліціада, коли у нас є річниця Майдану, День Гідності та Свободи. От на вашу думку, чи за західні очільники, західні політики будуть контролювати впровадження реформ нового уряду, який має з'явитись після формування коаліції остаточно в стінах парламенту? От наскільки оцей уряд буде мати карт-бланш новий від західних очільників? Тому що ми зараз стоїмо на порозі остаточного перезавантаження влади, тому що наступним кроком було зміна пар- парламенту.
Угу.
Ми це пройшли.
Угу. Ну, мені не дуже подобається те, що, як ви думаєте, чи будуть західні очільники контролювати впровадження реформ. Я б не хотіла, щоб нас хтось контролював взагалі. Я б хотіла, щоб...
Ну, знаєте, якщо не контролюють, то можна зараз в корупцію залізти якусь.
Ну, якщо ми говоримо про становлення нації, про почуття самосвідомості, про рост відповідальності, це, це те, з чого я починала своє інтерв'ю, то ми маємо орієнтуватися на те, що нація визріває і вона буде брати на себе відповідальність за те, що відбувається в країні.
Угу.
Наша нація, а не якісь західні очільники, які будуть контролювати, що тут відбувається. Безпе-, без, безперечно, зовнішній контроль фінансовий потрібен, але для цього є міжнародні фінансові інститути, які надають певні е, фінансові ресурси на е, певних умовах. І Україна має цих умов дотримуватися.
Угу.
Тільки тоді ми будемо е, справедливо очікувати на те, що якесь фінансування піде. А е, наша нація має право на самовизначення, і я не думаю, що тут будь-який е, іноземний очільник має контролювати, що відбувається в нашій країні.
Ну, а якщо не контроль, підказки, тому що, ну, ми ж розуміємо, що за двадцять два роки те, що у нас відбувалося, це зміна певний час а, очільників країни, прихід до влади нових людей. От взагалі в систему заходили просто інші люди. В нашій студії Юлія Осмоловська, співкоординатор урядової громадської ініціативи Центр підтримки реформ. І говорили ми про тих людей, які очільники західних країн приїжджають до нашої країни. І ви кажете, не хотілося б, щоб контролювали, але у нас така система. У нас немає досвіду чесного, вибачайте, суб'єктивен буду зараз, управління державою.
Досвіду чи бажання?
І досвіду, і бажання, тому що у нас хто потрапляє в цю систему, система поглинає його, він починає, вибачаюсь, красти та набивати кишені.
Ну, е, відповідь очевидна, треба змінювати систему, причому змінювати радикально. А, а з приводу того, Хто має контролювати перебіг цих процесів в Україні? Ну, є досить ефективний, з моєї точки зору, досвід Естонії, коли там відбувалася реформа митної служби і постала проблема підвищення перенавчання чи, можливо, навчання нових співробітників митної служби, які б працювали вже на принципах доброчесності. І що було запропоновано, введено? Велика Британія надала своїх фахівців, спеціалістів, які протягом року-двох працювали разом з цими естонськими митниками, навчаючи їх, як робити цю справу, і паралельно з цим запроваджуючи ті принципи і підходи, які існують в розвиненому демократичному західному суспільстві. Таким чином, за два роки була підготовлена команда митників, яка, яка почала працювати на принципально, на принципово нових умовах.
Бачите, це неодноразово згадували наші гості про те, що ми обмінюємося думками, нас навчають, а потім ми повертаємось додому і робимо, як було. Але знаємо, як можемо, але робимо, як було.
Угу.
Це ще питання про бажання цих змін і
Так, ну і про зміни вже, і про бажання змін, певно, що поговоримо із нашими наступними гостями.